Всім доброго дня. Всіх вітаю зі святом. Е, сьогодні Михайлове чудо. Бажаю всім, щоб <laughs> сталося чудо і в нас настав мир. Це саме, саме завітне наше бажання, саме більша мрія наших всіх українців. Так, питали <laughs> мене, що таке лотерали. Лотерали — це одростки, які йдуть від основного пагона. Ось дивіться, ось йде основний пагін. Ось основний пагін йде. А ось ідуть одростки в бік. В бік. Ось бачите? Ось. І оце їх треба відрізати десь на третьому міждоузлі, де три листочка оставляєте і одрізаєте. Якщо кущ, звісно, мощний, вам треба саджанці, то можна взяти із латералів теж саджанці. Так як у мене цей кущ, він дуже такий, ну ось зараз покажу стовбір. Ось моя рука. І ось стовбір. Бачите, який? Ось. Ось які стовбури в нього. То, звісно, можна і залишити латерал і взяти з нього саженець. А потім, звісно, обрізати. Якщо вам не потрібні саженці, ну, в такій кількості. Вони ж беруться із верхушок теж. Ось дивіться, ось іде пагін, а в бока йдуть ось латерали. Ось обрізаний, де такий невеличкий, я обрізала, де такі сильні пагони, там я залишила. І якщо обрізати його, звісно, якщо не транспортувати, то можна обрізати його навіть на метр і півтора, і, і все буде класно. Ех, ну, а коли, звісно, транспортувати, то я обрізаю так, щоб посилка була не дуже велика. Ну, стараюся скручувати його так, щоб подлінні-, подлінніше він сохранився. Ну, а як не влазить, звісно, трішки обрізаю. І так, із одного куща можна е, дуже багато взяти посадочного матеріалу. Также, также можна розмножувати ще єжевіку, брати корінь. Кусочок кореня берете, ріжете на фракції десь такі по п'ять сантиметрів. Можна сажати у ящик, можна у траншею, можна в горшочки, куди хочете.
І, і це можна робити і осінню, осінню, взиму. А потім навесні вже підуть молоді пагони, і можна, коли є теплиця, можна ставити у теплицю, і в теплиці воно краще перезимує, не вимерзне ніде нічого, і все буде класно. І виростає так, так звана кропивка, такі маленькі саджанці. І також можна розмножувати і малину. Якщо така цінна, цінна малина і коштує вона недешево, то можна так розмножувати. Берете корінь, ріжете на фракції і сажаєте. І все у вас вийде, тому що малина, як відомо, розмножується із пагонів, які йдуть знизу. Малина ніколи не розмножається верхушками. Бо мене питали, що щоб я, якщо обрізала, то положила Тіна, це, це для тебе. <laughs> Це для тебе чи для вас. <laughs> Ну, я думаю, не, не будете в обиді, якщо я скажу на тебе. Ми вже давно спілкуємося. І так можна розмножувати тільки коренем, тільки коренем, тільки одростками, які йдуть із знизу. Малина не розмножується, так як єжевіка із верхушок. Можете пробувати, не пробувати, але не <laughs> вийде. Це ж вже не одні пробували і вже знають. І ще мене питали, що от моя підписчиця купила мурана, і вона в неї раз тільки дала ягоду і все. Ось дивіться, бачите? Оце вже плодоносять сейгодішні вуса. Сейгодішні вуса, які я укорінила і пересадила. Бачите? І знову пуска вуса. Почина лупатися ягода, бо були дуже сильні дощі. Ось, бачите? Якщо один плодоносить, там знову лізуть ось цвітоноси. Ось, бачите, ось. О, ось кальцію не хватало, бачите? Хоча я ось давала кальцій. Бризкала по листику кальцієвою селітрою.
Да, є кислиночка, бо, бо дощі ж які ллють. Ну, є і сладость. Розмножую далі її, бачите? Це вже з вусів, з вусів йдуть вуса. Дивіться, вони крепенькі, гарні. Тому я вирішила взяти ще усики. Ось, треба знову ще підставляти стаканчики, щоб розмножити. Кущики гарні, мощні, то чого б і не взяти саженці. Якщо треба дивитися по кущику, якщо кущик гарний, хорошо розвинутий, то можна брати і, ну, по-правильному, звісно, треба, щоб був маточник віддільно і на ягоду теж віддільно. Так, і ось покажу, як виглядає біла плямистість. Ось, бачите? Ось. Такі точечки коричневі, а всередині біле. Оце біла плямистість. Ну, вона не дуже опасна. Вона не дуже поражає. А от коли бура плямистість, бура плямистість, вона просто з'їдає листочок, листочок зжирає. Спочатку поражає старі листочки, потім переходить на молоді, на пагони, на цвітоноси. І все це з'їдається. І ще мене питали про виноград. Про винограду я не спец, далеко не спец, <laughs> так що мені ще вчиться, то і вчиться. Бризкаю, да, я бризкаю, ухожу, як умію. <laughs> Ну, не то, що як умію, а як в мене дозволяє час. Бо часу в мене зовсім не вистачає. Уже е, вчора, чи вчора, да, вчора визбирали томати. Ну, вже, звісно, не ті томати, що були. Зараз покажу. Перчик активно цвіте, в'яжеться. Ну, це для нього погодка просто самий, самий раз. А тут ось вже, бачите, ось вже наклали кучу. Де зелені ще залишили, де зелена ботва, а де вже вона висохла, вже фітофтора її з'їла, то ми вже все убрали. Будемо вже убирати і пленку, і каплю убирати. Ну, вже ж, звісно, вже ж кінець сентября, вже пора убирати огород. І ще по, по розсаді. По розсаді полунички Буду відправляти тепер, можливо, і кожного дня, кожен день, можливо, через день. Ну, як, як вийде, хто як буде готовий. Ну, звісно, як наростатиме, як наростатимуть вуса. Е, уже моя касетка підзакалилася, то, що й повиносила. І буду далі виносити те, що вже хоч трошки вже укорінилася. І буду відправляти. І що цікаво, от в основному пишуть, хто готовий, <laughs> ті, що далі, далі, далі записані. А ті, що отут поближче, ті мовчать всі. Всі ждуть копанку. Ну, копанку, ну не знаю. Не знаю, коли вона буде. Ту, що є, я копаю, звісно. Зараз покажу, як вона пускає вуса активно. Ось моя касетка стоїть. Груші попадали. Такий в нас був вітер. Це ж просто жах. Це дуже смачна груша, груша бера. Вона така на вигляд, як картошка, ну дуже солодка і смачна. Так, о, вже треба навіть поливати, вже навіть підсохло. Ну, зато можна відправляти вже. Ось такі вже корені касетки. Це Альба. Ну, у нас вчора, вчора, позавчора і сьогодні таке дуло, що висохло все на світі. Підсохло, дуже підсохло на вулиці. Так, ось теж стоїть, бачите, касетка все класнюча. Є там трішки прив'яла. Ну нічого, вона підніметься. Ось клері пускав вуса, дивіться. Бачите, пускав вуса активно, дуже активно. Ну, треба, щоб воно трошки хоч поприростало. Буду, звісно, по мірі можливості вже буду підкопувати і клері, і е, альбу. Альба теж пускає гарно вусики, дивіться, ось, бачите, пускає вуса, хорошо. Ось. Ну і, звісно, зараз піду подивлюся на Мальвіну. Вона мене дуже цікавить. Вже двічі я її підкормила і не хоче вона аж ніяк. Завтра, мабуть, попробую ще побризкати яросом. Я купила величезну бутилку яросу. Ну, величезну, яку літрову. <laughs> Не таку величезну.
І ще попробую ним підкормити. Ось лізуть уже вуса. Є ось койде вже вуса поприростали. Так, і ось лізуть вуса. Ну, підкормить, звісно, не мішає ніколи. Ну, пізній сорт є пізній сорт. Звісно, я її обрізала пізнувато, ну, просто не встигала. Не встигала. Да, пускає, койде вусики вже пускає. Я думаю, раз уже почали лізти койде вуса, то значить вже діло піде. Діло піде і буде все добре. Да. Чамура теж пускав вуса. Ось тільки ставила стакани, вже знов треба підставляти стаканчики, бо лізуть і лізуть. Ось такі вуса, ось такі, такі мощні, гарні вусики. Вже є он койде корішочки видно. Ну, ще маленькі. Ще треба трішки почекати. Ось які усіща. Просто усіща, не вуса. Нема ще кореню. Ну, зараз погодка, звісно, наладилася. Погодка хороша, то, думаю, все буде класно. Джорнея теж потроху пускав вуса. Ось, ось. Ну, звісно, треба, щоб вони приросли. Треба, щоб не тільки ж вуса пустила, а щоб і корні були. І це не тільки в мене, це в усіх. Ну, я дивилася, там ще нема холодів, нема заморозків. Хоча заморозків е, полуничка не боїться. Я ж кажу, що я сажала навіть в ноябрі, і була ягідка, і можна сажати рано навесні, рано-рано, не тоді, не в квітні, як уже земля оттає, як уже буде плюс п'ятнадцять. Ні. Треба сажати, як земля оттає, і буде можливість її висаджувати. Тоді вона не буде чувствувати, що, ну, не буде стресувати, то що вона якби ще спить.
Так що все буде і все буде Україна. Обов'язково. Ну, на цьому все. Буду йти далі готувати посилки на завтра. І все буде добре. До побачення, всім миру. Бережіть себе, всього найкращого.